Так, наступна книжка — це "Звірятка та машинки". Вони з однієї серії. В цій серії є ще книжечка "Динозаври", але я не стала її брати, у мене нікого нема, хто любить динозаври. От тому я взяла такі. Вони дуже структурні. Ось, якщо видно, може, ось так. От, дуже структурні, дуже приємні, теж дуже плотні такі. І тут є один або багато, всі вони тактильні, дуже чудові малюнки. Дуже рада, що нарешті такі книжки з'явилися. Це з звірятами і з автомобілями, десь приблизно така. От, можна робити біп-біп, рахувати колеса, дивитися, хто сидить за рулем, називати кольори, шукати знову ж таки, хто за рулем, скільки, багато чи ні. А в кінці тиснява, затор, тут всі зібралися. Суперська книжка. Можна шукати автобус, або покажи мені трактор, або знайди тут, де тут є ведмедик, кіця. Ну, всі тваринки дуже чудові, книжка чудова.